Вже кілька років пройшло після загибелі дружини, а Олексій все не міг прийти до тями. Йому здавалося, що його Настуня не втопилась у тому озері, що вона просто пошуткувала і вирішила перевірити чоловіка на відданість. І от саме зараз відкриє двері їх квартири, мило посміхнеться і скаже: «Ну як я тебе розіграла, коханий?» Але здоровий глузд перемагав ті мрії і повертав до реальності, бо вижити дружина ніяк не могла. Вона ж плавати не вміла. Чому заплила сама на середину озера? Чому, поглянувши в його бік, раптом заточилася і випала з човна? Навіщо вона взагалі ставала на ноги в тому непевному човні? На ці питання він вже ніколи не знайде відповіді. Майбутню дружину Олексій сам собі обрав. Навіть ще не познайомившись з сором'язливою першокурсницею факультету, де він закінчував аспірантуру і планував викладати, зрозумів, що вона саме те, що йому потрібно. Тиха, спокійна, поступлива і не зовсім дурна, якщо мала змогу вступити на бюджет. Настя сильно відрізнялась від більшості своїх ровесниць. Він упадав коло неї дуже вправно, можна сказати, як професійний пікапер, бо чітко визначив для себе мету і, що б не трапилось, мав її здійснити. Звичайно ж, нерозбалована чоловічою увагою дівчина дуже швидко закохалася в красеня аспіранта. Вона навіть пишалася тим, що такий хлопець зацікавився скромною провінціалкою. Вони зустрічались як по хрестоматії подружніх стосунків, рівно рік. Потім Олексій врочисто надів їй на палець обручку і сказав, що вона буде його дружиною. Щаслива Настя навіть уваги не звернула на то, як він зробив пропозицію. Її ніщо не здивувало і не насторожило. Весілля було скромним. Олексій не вважав за потрібне витрачатись на дорогий ресторан і купу гостей. Навіть батьків нареченої велів не запрошувати. Їм далеко їхати, та й де ночуватимуть, потрібно було б вирішувати. А молодятам не до того буде в день весілля. Тому домовилися, що розпишуться, посидять з дружками та найближчими друзями в кафе. Ну, а потім на батьківщину молодої дружини знайомитись з родичами. Настю напрочуд сильно здивувало те, що матері зять не сподобався. Вона не розуміла, що в ньому могло так відштовхнути тещу. Дочці жінка нічого не сказала, тільки похитала прикро головою і побажала щастя. А очі були сумними, ніби на каторгу єдину дитину віддавала.
Коли почалися сімейні будні, Настя раптом зрозуміла, що не має права голосу в домі свого чоловіка. Дуже швидко до неї дійшло, що дружина для її коханого – то ще один елемент меблів, що завершував дизайн його побуту. Одружившись, Олексій поставив жирну крапку на створенні комфорту для себе і далі планував вже спокійно існувати так, як йому бажалось. Але, як виявилось, приказка, що тиха вода греблю рве, то дійсно так, бо його тишко і скромняшка дружина виявилась досить таки норовливою конячкою. Бо всупереч побажанням чоловіка вона все ж додавала в житло трохи жіночого комфорту. З'явились квіти на підвіконнях, симпатичні серветки на кухні і купа милих жіночих дрібничок. Спочатку Олексій терпляче просив дружину не полишати білизну у ванні, слідкувати, щоб комплект рушників був обов'язково одного кольору, щоб ліжко заправлялось саме так, як він звик. Настя мовчки погоджувалась з ним, киваючи головою, але дуже швидко забувала про те. Більше того, вона почала вперто міняти всі ті сірі і смутні на її погляд рушники та покривала на щось веселіше, життєрадісніше. Олексій вперше зірвався, коли побачив наволочку в метеликах на своїй подушці. Не темно-сіру смужку, як звик, а саме білосніжну, в різноманітті кольорів.
Це що таке?
Здивовано піднявши брови, тицнув вражені Насті під ніс яскраву подушку. Жінка посміхнулась. Гарно, правда? Побачила цей комплект в магазині і не втрималась, купила. Таку гарну постіль я в житті не бачила.
Ти мавпа?
Неочікувано спитав Олексій. В сенсі? Здивувалась вона.
Ну, як мавпа тягнеш до хати весь несмак, лиш би пістрявіше було.
Очі його засвітились недобрим вогнем. Настя навіть відсахнулась. Таким вона ще не бачила свого чоловіка, завжди усміхненого і вічливого. Ніби підмінили. А його слова були неприємними і навіть образливими. Я не мавпа, я жінка, намагаючись говорити рівно, отказала. І я не можу жити в оцьому твоєму холостяцькому мінімалізмі. Він в депресію вганяє.
В депресію? В депресію мене ти вганяєш. Розчарований, чесне слово. Дуже розчарований.
Назрівав скандал. У Насті склалося враження, що чоловік зараз ту нещасну подушку пошматує на дрібні шматки. Вона вже і не рада була, що з тими метеликами зв'язалась. Думала, зрадіє. Похвалить, що дружинонька вже справжньою хазяїчкою в його домі стає. Он нову білизну придбала і таку красиву. А вийшло зовсім навпаки. Похнюпившись, вона мовчки зібрала своїх метеликів і винесла до іншої кімнати, щоб Олексій ненароком їх не порвав. Вирішила, що мамі одвезе. Та такому подарунку буде дуже рада, а навзамін постелила такий остобісівший сірий комплект. Після цього конфлікту Олексій ще наполегливіше почав вимагати, щоб Настя погоджувала з ним всі свої дії до найменшої дрібниці. Навіть білизну вона не має права собі вибирати, яку забажає, бо він краще знає, що їй потрібніше і краще підходить. За кілька місяців такого щасливого подружнього життя Настя вже неймовірно втомилась. Вона почувалась власністю свого чоловіка, що не має права і кроку ступити без його дозволу. Всі її подруги давно розсіялись, як вранішній туман, не дочекавшись дозволу Олексія на спілкування з нею. Та й з батьками молода жінка не мала змоги бачитись, скільки того бажала. Олексій виділив на відвідини тестя з тещею один вихідний у місяць. Та і то в його присутності, бо вона ж вже заміжня і має в першу чергу приділяти увагу своєму чоловікові. Настя зрозуміла, що так довго вона не витримає. Треба якось вириватись з цієї в'язниці, поки не збожеволіла. Розуміла, що чоловік її просто так не відпустить і тим паче не дасть розлучення. Ідея, як втекти від нього, прийшла випадково і дуже потішила її. Вона аж почала знову посміхатись, коли знайшла вихід з свого безрадісного шлюбу. Готувалася до втечі дуже довго, але дні проходили якось швидко, наближаючи час втечі. Олексій навіть здивовано і запитливо почав зиркати на неї. Настільки змінилась, зрозумівши, що має шанс. Вона його знову по-справжньому кохала. На прощання.
Радіючи, як швидко Настя перетворилась на зручну і покірну дружину, Олексій вирішив побалувати її поїздкою на відпочинок до озера. Відмовки жінки, що вона не вміє плавати, не любить відпочинок біля води і взагалі в неї алергія на комарині укуси, його не зупинили.
Ти невдячна,
тільки й сказав у відповідь на її аргументи.
Я тобі подарунок роблю, а ти замість того, щоб подякувати, знову починаєш капризувати.
Ні, що ти, коханий, поспішила запевнити його Настя, злякавшись, що переграє, і він дійсно піде їй назустріч та не повезе до того озера. А вона ж саме там запланувала свою втечу. Знала, що то любиме місце відпочинку чоловіка і єдине місце, де, напевне, вони будуть разом. Олексій мав на власні очі побачити, як озеро поглине його дружину. Тільки тоді він не буде намагатись її відшукати. Якби Олексій хоч трохи цікавився життям своєї дружини, то знав би, що вона змалечку у воді почувається ніби риба, що вона займалась плаванням і навіть отримувала призові місця на змаганнях. Але її дитяче життя чоловікові було нецікавим. Йому виявилось достатньо дізнатись, що Настя не вміє плавати і боїться води. Її безпомічність та розгубленість поряд з водоймою тішило його самолюбство, змушувало відчувати себе сильнішим і пристосованішим до життя. Тому і повіз її на відпочинок саме до озера. Той ранок він запам'ятав на все життя. Прокинувшись, побачив, що дружини вже нема поряд. Вирішив, що вона поспішила приготувати сніданок для коханого. Але з кухні не було чути ніяких звуків. Здивувавшись, зазирнув туди. Пусто. І ніяких ознак, що Настя щось там готувала.
Невже вже засмагає на березі?
Роздратовано подумав.
Знову вона все спеціально робить всупереч мені.
Адже ж просив дружину спочатку подбати про його сніданок, а потім вже йти засмагати. Вийшов з будиночка і, надівши окуляри, бо вранішнє сонце нещадно сліпило, роззирнувся. Дружини ніде не було. На березі. Він побачив її примітну панаму на човні, що був на середині водойми. Жінка сиділа там, не рухаючись, і уважно слідкувала за берегом. Коли Олексій почав махати рукою, кличучи Настю пливти до нього, вона схопилася на ноги і, не втримавшись, впала за борт човна.
Він не одразу зрозумів, що сталося, а зрозумівши, вжахнувся. Він не розумів, що має робити. Адже відстань для нього завелика. Він не так майстерно плаває, щоб швидко допливти до човна. Та й дружину вже не врятувати, якщо й допливе. Довгий час Олексій сидів на березі, спостерігаючи за порожнім човном, що гойдався на середині озера. Не було вітру, що зігнав би його з того місця, де пропала Настя. Він ще сподівався, що станеться диво, і її голова вигулькне десь поряд з човном. Але не сталося. Коли почало сутеніти, Олексій згадав, що нічого ще не їв сьогодні. Відшукавши в холодильнику шмат холодного м'яса, перекусив жадібно і почав збиратися додому. Вирішив, що заїде до поліцейського відділку і розповість все, як було. Йому мали повірити, адже човен ще на місці. І то так далеко, що він не зміг би від нього відплисти до берега. Поліцейські мали повірити, що дружина була на човні одна, і то був нещасний випадок. Так, йому повірили. Навіть відправили водолазів на пошуки тіла, але не знайшли. На відміну від чоловіка, якому було байдуже до неї, Настя добре знала його звички і можливості. Вона спеціально скерувала човен туди, куди Олексій не в змозі був би доплисти. І, випавши з нього так, щоб він побачив, Настя спокійно причепилась до того краю, який не видно з берега. Не по плану пішло тільки те, що Олексій не кинувся одразу за допомогою, а довго сидів на березі. Вона вже почала втрачати сили і боялася, що не зможе самостійно доплисти до берега. Адже човен не можна було чіпати. Він мав залишатися там, де вона з нього випала. Вона мало не втопилась насправді, коли дочекалась від'їзду чоловіка і попливла до берега. Вже відхекавшись, лежачи на мокрому піску, почала клясти себе, що треба було не так далеко запливати човном. Але зроблено, що зроблено. Треба чим скоріш забиратися звідси із цього пришелепкуватого подружнього життя. Відійшовши по воді, щоб не лишати сліди на певну відстань, вона відшукала в кущах свій сховок – сухий одяг, взуття, гроші і документи. Переодяглась і попрямувала до траси зупиняти попутку.
Поки Олексій оплакував кохану і страждав, що навряд чи зустріну ще таку ж покірну і безвідмовну, Настя спокійно жила в своєму рідному містечку, де її всі знали змалечку, і в певних службах навіть не з'явилось запитань, коли завітала до відновлення буцімто загублених документів. Вона знову отримала своє дівоче прізвище, а через кілька років вийшла заміж за свого сусіда, що ще зі школи упадав біля неї. Вона не боялась зустріти в своєму містечку Олексія, бо знала його добре. Не та він людина, щоб навідуватись до тестя з тещею після загибелі їх дочки. Скоріш за все, він давно вже забув про неї, зайнятий вихованням своєї нової дружини.